Гра розпочинається. Добрий день. Привіт, привіт! По вівторках не вітаюся.
Hmm.
Ні, бджола, допоможіть! Ой, що це?
What?
Я вигадала нову гру.
Yay!
Чі Чі ВАУ! Крутезно! Майструватимемо будиночки.
Oh. Wow.
Мій будиночок буде наймилішим.
Yeah.
О, спершу слід підкріпитись. Кава хаус. М, маю дещо на похваті.
Hmm.
Інструменти на місці. Леле, ще кілька кавових зерен. Таке трапляється. Я не гратиму в ці дитячі ігри. Я йду додому.
Hmm.
Hmm.
Не так швидко, Венздей.
No.
То ти гадала, що здатна мене налякати? Гаразд, повертаюся.
Oh. Ooh.
Час спливає.
Hmm.
Та де ж він? А що саме ти шукаєш? Ви мені заважаєте. Знайшла. Треба встигнути розфарбувати все темним. Вона якась дивачка. Хм, чим же оздобити фасадну частину? О, а вже ж!
Yay!
Привіт! Будеш жуйку? Вона смачненька, рожева. Ось тримай. Чудово! Чи поділишся своєю шерстю?
Hmm.
Все готове.
Yay!
Дякую. Зараз буде неймовірно гарно. Чі Чі ВАУ, дуже пухнасто. Аго, поглянь на мій будиночок. Як ти так швидко все зробила?
What?
Я, напевно, встигну за п'ять хвилин.
Hmm.
Це повинно спрацювати. Підключаймо пульверизатор. Ова! Візьмемось до фарбування.
Yay!
Та-дам! Це мені більше не знадобиться. Бракує найголовнішого. Так, готово. Ова, неймовірно, бадьорить аромат. Допоможімо їй. Ми також хочемо пофарбувати твій будиночок.
Yeah.
До роботи. Їй, напевно, сподобається. Равлик Венздей. Хм. Бу. Фух, залишилося не надто багато. Готово.
Hmm.
Важливий момент – черепиця. Чі Чі ВАУ!
Wow.
Крутезний результат. Остання цеглинка.
Yeah.
Тепер, напевно, все. Ми одна команда.
Yay!
Так, робімо двері. Бензопила – найкращий помічник будівельника. Почнімо з розмітки.
Uh-huh. Hmm.
Знадобиться стрічка та олівець. Фіксуймо, креслимо. Хм, вперед.
Oh.
Ой. Ой, тьху.
Yeah.
Та-дам!
Yay!
Вхід до будиночка готовий. Оцініть мої похмурі двері. Ова, просто белісимо. Так, так, що тут маємо? Схоже, я закохався. Варто з нею познайомитись. Міледі, це вам. Мені?
Thank you.
Дякую. Якийсь він дивакуватий. Ммм, о. Та як їх порозкладати? Що вона намагається зробити? Мені вже це все в печінках. О, можна на хвилинку твоє люстерко?
Hmm.
Ловімо промінчики сонця і... Ова!
Hmm. Wow.
Краса та й годі.
Yeah.
Дякую. Крутезно. Я й собі так хочу. А? А! Хто це вчинив? Ой-ой, це не моє. Що? Ні, це не я. Попався, буде тобі непереливки.
Hmm.
Що там далі?
М? Мені потрібен великий кухоль.
Hmm.
Знаю. Алло, Маріо, мені потрібна твоя допомога.
Oh.
Та це секрет.
Wow.
Ура, дякую.
Hmm.
Сподіваюсь, спрацює.
Oh.
Вдалося. Я така молодець. Мій капучино будиночок геть не пересічний.
Oh.
Ха, теж мені. О, летіть мої темні створіння.
Yeah.
Цьому даху потрібен летючий декор.
Hmm.
З чого ж мені виготовити вушка? Я нічого не встигаю. Бідося.
Mm.
Ой. Не переймайся, ми тобі допоможемо.
Hmm.
Схоже, я знаю. Насіння плюс сльози лабубу?
Wow.
Так.
Hmm.
Стій, не ворушись. Що ти робиш? Як тобі? Ви просто викопані. Ха.
<laughs>
Навіщо ти так вчинила?
Yeah.
Пусте. Є ще варіант. Чарівне насіння.
What?
Ова! Дякую.
Yay!
Тепер маю пухнасті вушка. Ви слугуватимете окрасою мого будиночка.
Na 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 na.
Венздей, ти мене врятувала. Відчепись. Облиш. Отож, хороший хлопчик. Так залишилося зовсім трішки.
Hmm.
Я щось чую.
What? Ah.
Звідки ця музика? Агов, ти куди? Чи ви також це чуєте?
Hmm.
Розійдися.
What?
А це що таке?
Oh.
Ой, погляньте, це ж бос гри.
Hmm.
Ходімо туди. Ова, крутезний танець. Ой, браво, ви молодець. Отакої казна що. Дякую вам, дякую. Чим можу допомогти? Ну, стільці.
Hmm.
А, то заберіть мої стільці. Ці? Цур мій рожевий.
Yay!
Дякую, ми йдемо. Запрошую вас на філіжанку кави. У тебе тут так гарно. Ой, дякую.
Thank you.
М-м, смакота.
Mm.
О, а вже ж.
А що це там маєш?
Oh.
Мої улюблені тістечка.
Yay!
Хм? Так, так, так. Ой, а де, власне, освітлення?
Hmm.
Упс, а ми про нього забули.
Hmm.
Що ж, час вийшов. Ні, не треба.
Oh.
Річу, ти наш рятівник. Ова!
Yay!
Крутезно!
Wow.
Те, що треба. Фух, вмикаю. Що? Наші будиночки готові. Так, поглянь. Співай разом з нами. Найстильніший, найпухнастіший будиночок Лабубу. Пшик-пшик парфумом. Чі Чі ВАУ неймовірно запашний. Додамо жаху й павутиння скрізь. Вітраж під дахом лякає до сліз. Прекрасний моторошний дім, я мешкатиму у нім. Кав'ярню збудувала в термін точний. Навчити будівництва зможу всіх охочих. Талановита, добра, вправна, народжена для танцю з ароматом кави. Дівчатка, ми впоралися, ми молодці!